Він служив в армії. Подзвонив до мене, коли я сиділа на парі, і мені так сподобався його голос, ну отак, ну як щось щолкнуло. І все, після того моменту, потім, як він мені розказував, що його теж голос сподобався, і він мав ще декілька варіантів, <laughs> але йому сподобався мій голос, і він до них не дзвонив. І все, ми після того дня, ну я не знаю, то як відчули всім серцем і всією душею, що то є моя людина.
Наталя – дружина військового. Ми не називаємо її прізвище із міркувань безпеки. Вже 2 роки Наталя не знає, де її чоловік та що з ним.
Я прошу всіх небайдужих людей, можливо, його хтось бачив, можливо, зараз хтось з ним знаходиться, можливо, хтось з ним пересікався. Будь ласочка, дайте будь-яку інформацію.
Після повномасштабного вторгнення Дмитро приєднався до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Він просто зранку встав і сказав, що він іде.
У березні 2022 року його підрозділ виїхав із рідного полігону на Львівщині на схід. Він був у Бахмуті, Соледарі, а 26 березня поїхав до побратимів тримати оборону Попасної на Луганщині. Захист цього міста бійці 24-ї бригади називають одним із найважчих періодів.
Я досі не бачив ніде такого місця, щоб було стільки арти, стільки двохсотих, крові, поранених, як в Попасній.
Раз в 3-4 дня це був фосфор, яким пробували випалювати позиції наші з нашою піхотою. І ну, артилерія типу 122, це даже, ну, просто ніхто навіть не рахував. Ну, не то, що не рахував, це був як звичайний дощ. Всі розуміли, що вони є, і все.
Майже 3 місяці українські воїни тримали оборону Попасної, не даючи росіянам просунутися далі. Завдяки цьому окупанти не змогли перекинути резерви для штурму Києва та Харкова.
Ми тут. Ні кроку назад. Тримайтесь. Все буде Україна.
8 травня тодішній голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомив, що Попасна повністю окупована. Місто, яке до повномасштабного вторгнення налічувало 20 тисяч населення, перетворилось на руїну, а серед українських захисників воно отримало лихозвісну славу. Про місто вони говорять як про чорну діру та Бермудський трикутник.
Попаснянський ринок. Оце отаке от.
Бачите, все, що залишилось. Противник надто швидко зайняв ті позиції, і ми не змогли їх витягнути звідти. Я собі сказав, що я туди повернусь, чисто для того, щоб їх знайти і повернути родинам.
Рідні оборонців із 24-ї бригади шукають щонайменше 180 бійців, які зникли під час оборони Попасної. Востаннє Дмитро подзвонив Наталі 26 березня. З 1 квітня він офіційно визнаний зниклим безвісти за особливих обставин.
Почалося як в тумані. Не знаю, що робити, куди бігти, куди дзвонити. Всі скидають тобі номери, номери гарячих ліній. Далі почались телеграм-канали, всі відомі гарячі лінії, звернення в поліцію, здавання ДНК, потім описання всіх звернень. Це зараз вже, знаєте, вже є своя якби база, особисті кабінети, вже є зразки заяв готових, які ти просто, ну, хоча б є від чого відштовхнутися, ти хоч розумієш, як тобі що писати. Бо початки це було дуже страшно, це була страшна паніка, бо чоловік зник, як це так, куди бігти, кому дзвонити, що робити.
За інформацією Міністерства внутрішніх справ, із початком російського вторгнення кількість зниклих безвісти в Україні виросла у 4 рази. Станом на березень 2024 року таких людей було більше 50 тисяч. Найкраще, на що можуть сподіватися сім'ї, у яких рідні зникли на війні, що вони в полоні. Але Росія не надає інформацію про людей, яких утримує. Тому органам влади доводиться збирати ці дані по крихтах.
Росіяни, коли беруть когось в полон, повинні повідомляти, що ми взяли в полон. Приїжджають представники МКЧХ, проводять опитування, фіксують медичний стан, психологічний, якщо є поранення якоїсь ступені важкості. І після цього повідомляють спеціальний центр в Женеві, і цей центр повідомляє в Україні родичів, а також спеціальний центр, який у нас називається Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це робить Україна. Чітко визначений спосіб згідно Женевської конвенції. Як роблять росіяни, вони коли приходять до думки, когось треба підтвердити, вони надають просто списки і все.
31 травня відбувся крайній обмін полоненими між Росією та Україною. Загалом країни провели 52 обміни. З полону вже вдалося повернути 3210 українців. З 24-ї бригади лише 34 бійці. Українська сторона пояснює, обмін полоненими з боку росіян – це лотерея. І логіки у тому, кого повертають, нема.
Героям слава! Ми вдома! Ульяночка, вдома!
Дівчата, слава Україні!
На жаль, ми не можемо поставити росіянам якісь умови, що от треба саме стільки-то там з такої-то бригади, з такої-то бригади. Вони просто їх не чують, не слухають, і крім того, вони вважають, що якщо ми надаємо якісь конкретні кандидатури чи там назви бригад, то вони почнуть торгуватись, тому що і збільшувати ціну обміну, тому що вони будуть розуміти, що це для нас важливо. І тут не працює якесь поняття гуманності, на жаль, тут працює такого поняття якогось цинічного торгу. Росія не виконує жодних взятих на себе зобов'язань, не допускає міжнародних спостерігачів, не забезпечує умов Третьої Женевської конвенції, але жодного покарання за це для неї не передбачено.
Близько третина тих, хто повернувся з полону, вважалися зниклими безвісти. Однак уповноважений з прав людини каже, що Україна не знає про більшість своїх громадян в полоні Росії. Наразі ідентифіковані близько 8 тисяч полонених українців. МКЧХ підтвердив лише половину. А інформацію щодо іншої половини отримали від звільнених захисників. Ми спілкуємося з Наталею у Києві. Разом з іншими жінками військовиків 24-ї вони ходили до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, щоби нагадати про своїх рідних і дізнатися, чи є нова інформація.
Взяли на опрацювання. Надіємося, що звернуть в котрий раз увагу на нашу 24-ту бригаду.
І хоч координаційний штаб не рекомендує публікувати фотографії зниклих військових із іменами та прізвищами, іноді такі пошуки дають рідним хоча б якісь зачіпки.
Мені не лишається нічого робити. Ну я не бачу. Знаєте, ще якби я бачила, що там підтверджений, знала, яка колонія, я вже думаю, ну там... Ну, я вихід бачу такий.
Рідні захисників 24-ї бригади навіть розмістили банери у Львові із фотографіями своїх. На випадок, якщо хтось повернеться, впізнає побратимів і допоможе сім'ям отримати нову інформацію.
І ми сміємося з дівчатами, кажемо, як прийдуть наші, то ах, дістанемо, але ми кажемо, нічого, прийдуть, то нехай йдуть, знімають.
Починаємо мирну акцію з хвилини мовчання.
Сім'ї 24-ї регулярно влаштовують акції, щоби нагадати про зниклих захисників і тих, хто знаходиться в російському полоні.
Що ви зробили для того, щоб тіла повернути? Щоб матері синів поховали, щоб дружини чоловіків поховали, щоб діти ходили на могили своїх батьків. Де наші полонені?
Жінки зустрічаються, щоби допомогти одна одній, спланувати спільні події, підтримати та просто подивитися в очі тих, хто знає, як це – чекати і вірити.
От ми з дівчатами говоримо про морги, про рештки, про трупи, про спалювання тіл, що то, ну, ми сидимо і, ну, це в голові не вкладається. Це настільки страшно, що я не знала, що то таке взагалі до того. У мене було інше життя. Я не знала, я не дай боженько, щоб колись думала, що я буду чоловіка шукати в моргах, або оце коли є ті канали, де знущаються з наших військовополонених, або де рештки розкидані і вони фотографують, або ще знущаються над тими рештками, і ти, не дай боженько, зближуєш, щоб, не дай боженько, там, не дай боженько, рука була похожа на твого чоловіка, або там що лишилося. То дуже страшно, але то не можна звикати з тим жити.
Українські органи влади припускають, що значна кількість зниклих безвісти військових, ймовірно, загинули. Однак, щоб встановити це достеменно, потрібно співпадіння ДНК біологічних матеріалів. Але через інтенсивність бойових дій забрати усі тіла з поля бою нереально.
Значить, що треба для того, щоб знайти тіло? Перше за все, це має бути територія, де не ведуться бойові дії. По-друге, ця територія має бути розмінована. Можлива також розвідка дронами попередня. Але, знову ж таки, це можливо тільки тоді, коли бої щойно закінчилися, і ці тіла ще, скажімо так, їх можна вирізнити на тлі там рослинності, на тлі якогось покриву. Якщо минає тривалий час, то, на жаль, це вже дуже важко зробити. Крім того, цей біологічний матеріал сам по собі, він деградує. Тобто це розтягують і тварини, і птахи, і, скажімо так, деякі, наприклад, під час прямого влучання в людину снаряда, ну, дуже мало що можна знайти від цієї людини. Тому це досить складна проблема, і її дуже важко, вона займе роки, на жаль, і чим далі буде минати час, тим важче буде знайти ці, власне, необхідний біологічний матеріал.
Але навіть співпадіння ДНК іноді не є остаточним вироком.
Були випадки, коли людина вважалася у нас загиблою, і вона поверталася з полону. І зрозуміло, що родина поховала когось іншого, не свого рідного. Це питання, значить, тоді до експертних установ. Чому саме вирішили, що це їхній рідний, і надали таку інформацію їхнім родинам. От питання, кого ж вони тоді поховали.
Таким чином, понад 40 тисяч сімей в Україні живуть із невизначеною втратою. Коли не зрозуміло, чи жива близька людина. Це особливий вид горя, який не закінчується, доки є надія.
Ввечері дуже кепсько, напевно, всім, от таким людям, які шукають людей. От вечір, то, напевно, саме гірше, що тільки може бути. А зранку ти стаєш і думаєш, так, ще маєш туди написати, туди, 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 там зустріч якось, типу, бо тому що треба, як хто, як не ти. І дуже діти, діти – це наше все. От я, якби не дитина, ну, там би, я не знаю, я б, напевно, йшла Діму, ну, підписувала контракт і йшла його, ну, якби по його шляху, бо інакшого я шляху не бачу.
Ми ж їдемо, на поїзди їдемо дивитись, добре? Що-що?
Але ви знаєте, син, що дуже зараз похожий на свого батька, ото копія, ну, страшна копія.
Дядю.
І навіть в нього такі міміки. <laughs> І-ой. Він мені, от реально, моя дитина не дає мені опустити руки, що я мушу знайти Дмитра. Я вірю всім серцем, всією душою, що він живий, бо інакше не може бути. Він мені обіцяв, а в мене Діма такий, як він пообіцяв, він мусить виконати то. Він живий. Бо тому що в нього є заради кого. Його чекає дуже синочок, він же говорить тато, я, мама, сестри за нього дуже переживають. Ми всі дуже молимось, дуже. Ми віримо, що нам все буде добре, все буде добре, Дмитро наш повернеться. Нам Боженька допоможе в цьому. Наші молитви щирі, як то кажуть, коли ти молишся щиро, Бог чує тебе. І я вірю, що Бог чує і нас, просто потрібно почекати. Навіть яким би він не був, ми його знайдемо, ми його повернемо додому. І все буде добре. І буде у нас дівчинка. <laughs>
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Юрій Данкевич, Голос Америки.